Малята, привіт! Я рада вас вітати. Як важко всидіти вдома, коли за вікном тихо падає сніг. Вийшовши на двір, ми завмираємо від зимової краси. Сніжинки легко кружляють в повітрі і наповнюють його казковістю і надзвичайною тишею. У яку казкову красу одягла зима землю, яке чудове вбрання вона подарувала деревам. На кожній гілочці лежать пухнасті сніжинки. Дерева, ніби зачаровані цією сріблястою нагородою, стоять нерухомо, щоб не втратити щедрий подарунок зими. А як ви думаєте, про що мовчать дерева? Як вони почувають себе під сніговою ковдрою? Про що мріють? Так, хоча й тепло деревам під снігом, але вони мріють, що скоро настане тепла весна. Зазеленіють дерева, заквітують рожевим цвітом, заспівають птахи їм радісних пісень. Але поки що зима продовжує панувати на землі і дарувати нам свою красу. І щоб ця краса довше запам'яталася вам, я пропоную вам намалювати ось такий казковий зимовий пейзаж. Для цього нам потрібні аркуш паперу блакитного кольору, гуаш білого та коричневого кольору, вода, ножиці, ватні палички, пензлі, стара зубна щітка, листок із капусти, невеличкий шматочок поролону та серветка.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо Гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Ось такий казковий зимовий пейзаж ми отримали. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!